Вітаємо, друзі! Канал «Легіст», Геннадій Олексійович Дубов.
Андрій Валерійович Вігірінський.
Незмінні і все так само неперевершені. У нас всі теми цікаві, власне, ви це мали помітити. Але 16 листопада відбулося засідання Комітету з питань економічного розвитку парламенту України, на якому була присутня перший віце-прем'єр України, міністр економіки України пані Свириденко. Чим цікаве і, ну, тобто, якщо ви хочете дізнатись про майбутнє економіки України в оглядних 23-24 році, з урахуванням того, що доповідь готувалася станом на листопад, то вам сюди. От на цей канал, на цей відеоролик, і в цілому для розуміння ситуації, ну, наскільки вона критична, да, і наскільки вона відрізняється в частині спілкування, допустимо, народних депутатів з представниками Кабміну і з тою умовною риторикою, яку не прийнято зараз озвучувати, але яка іноді долинає з там плюс-мінус оптимістичними нотками, саме з точки зору економіки. Геннадій Олексійович прочитав відповідну стенограму зустрічі, вона немаленька. Окремі видання, на кшталт, по-моєму, Ліги, зробили витяг з того, що вони вважали найцікавішими. Ми частково поділяємо те, що вони вважають найцікавішим, але водночас окремі аспекти найцікавішого видання на кшталт Ліги чомусь упустило. Тому ми будемо заповнювати ці прогалини. І спочатку слово Геннадію Олексійовичу, я думаю, загальні тенденції він озвучить, а далі я буду доповнювати там своїм кривим оком, що побачив.
Ні, ну глядачам варто мене послухати лише тому, що потім після мене будеш виступати ти, а я як твій учень в цьому сенсі зростав колись ще на твоїх передачах «Гра на підвищення» на «Голосі столиці». Декілька років ми ще не були навіть знайомі.
Да.
Тому, власне, тут от, чому я навчився, я можу продемонструвати в цьому сенсі.
Давай, жги.
Ні, ну насправді дуже, дуже цікава стенограма в тому сенсі, що на марафоні такого не почуєш. І, власне, тут дійсно, як і окремі народні депутати оцінювали те, що було висловлено, як дійсно тверезий, компетентний, комплексний і реалістичний погляд на нашу ситуацію. Не так, щоб вона, якби, спойлер, добра, насправді, але, знову-таки, ми не вболіваємо за те, щоб адекватно і...
Інформація є або чесною, реалістичною, а добре і погане – це от не в тій шкалі оцінювання. Тобто,
Ну, да, тому в плані якості нашої експертизи, тим, можливо, хто вперше на нашому каналі або нещодавно на нашому каналі, можете піти на
да.
весняні ще наші ролики, зокрема, наприклад, по ленд-лізу, де, в принципі, якби совпадіння не думаю, якби з прогнозом ми потрапили в тому сенсі, що реалістично прочитавши закон, який, відповідно, був підписаний президентом Байденом 9 травня цього року, ми зробили ті висновки, які сьогодні повністю підтверджуються, на жаль. І хоча на цій темі багато хто їздив, казав, от післязавтра там і продукти харчування, і газ, і зброя, і літаки полетіли, танки поїхали, ПВО вже стоїть. Ми казали, що ну не зовсім воно так, і, на жаль, наша скептична думка підтвердилася, але вона скептична була лише в тій мірі, в якій ми прочитали текст. Ми не бачили одне слово і не згадували ще радянські фільми і підручники з історії про те, що таке являв собою ленд-ліз, відповідно, там в 41-му, 45-х роках минулого століття. Але корисно читати тексти оригінальні, першоджерела, да, і без такого певного ідеологічного прошарку, з мінімальною самоцензурою їх, відповідно, вивчати, аналізувати.
Перші джерела.
Це просто елементарно дає можливість планувати своє життя і, в принципі, більш виважений, адекватний підхід.
Давай так. Інформація, викладена в нашому ролику, була поганою. Ні, дивись, вона була не оптимістичною.
Не оптимістичною.
Цей поганий з точки зору оцінки ролик залишається актуальним з точки зору змісту протягом всього періоду літа і осені. Як мінімум витримує 8 місяців. Ну, тому що відповідає фактичним обставинам справи. Але ті люди, які про це говорили в позитивному контексті, про цю інформацію, вони непогано монетизували, що теж є для них індивідуальним плюсом, за що ми насправді радіємо.
Але ми боремося не за кошти, а за довіру глядачів.
Ми за чисто... Да.
І, відповідно, потім, як не соромно, на відміну від них, дивитися на свою творчість.
Тому ми бліді. Давай, тепер про економіку.
<laughs> Тому в нас навіть екран нема за що заживити. Да. Про економіку. Ну, пані Свириденко зробила таку відповідну доповідь досить серйозно. Основні її позиції наступні. Основні її позиції полягають в тому, що на сьогоднішній день прогнозні показники, відповідно, падіння валового внутрішнього продукту плюс-мінус від 35 до 40% прогнозуються. Це насправді масштаб, ну, досить великий, співставний або навіть перевищує показники, наприклад, падіння ВВП Сполучених Штатів в часи Великої депресії, які в них вважаються, відповідно, ну, такими, скажімо, чорними сторінками їхньої історії протягом останніх, мабуть, чи ледь не всієї історії в цьому сенсі.
У них не така тривала історія. Да.
Ну, якби, да, і в нас в плані незалежності також, хоча давні витоки, безумовно, є, але ми ще вчимося багато чому, і в тому числі через переживаючи певні кризи, і сподіваємося, що ми їх подолаємо. 40% мінус ВВП.
Далі мова йде про те, що відповідно існує проблема безробіття дуже серйозна і, власне, у випадку, і дай Бог, після перемоги, коли будуть повертатися люди, які виїхали, зокрема, до країн Західної Європи, оцінюється ця кількість цих людей в порядка 5 мільйонів. Ну, знову цифри я не буду точні приводити, але порядок цифр, ну, називає Свириденко, зокрема, 4,6 мільйона. І, власне, якщо сьогодні безробітних, власне, 1,7 мільйонів, то очікується, що їх стане 2,6 мільйона.
Да, в процентах воно звучить ще красномовніше. В період ковід було 10%, це її показники. Зараз, в залежності від ситуації, 28-30%. І там є проблеми з методологією, бо їм, ну, консультуючий уряд, міжнародна спільнота говорить про те, що треба враховувати і тих людей, які за кордоном знаходяться, да, в статистиці безробітних, але поки що вони не враховують, того за фактом тут 1,7, але на весну літа, це теж оптимістичний прогноз, те, що люди будуть повертатися, це оптимістично. Але от те, що буде проблема на весну літо з робочими місцями, ну, це негативний. Негативне очікування, да.
Да, також уряд, по суті, констатує, що втрачено понад 50% фізичного обсягу експорту. Ну, відповідно, корелюється, мабуть, із валютною виручкою в цьому плані. І безробіття, падіння економіки. Власне, от цікаво, що приведені цифри, що, власне, в Україні, зокрема, 28 тисяч підприємств на сьогодні виконують мобілізаційне завдання. Тут є ситуація з приводу бронювання, зокрема, працівників, з приводу того, щоб підтримувати підприємства, спрощувати процедури, але 28 тисяч підприємств задіяних вже щодо виконання мобілізаційних завдань, це дійсно вражає.
Да.
Захід інший, який згадується, це релокація. Також було цікаво почитати, що мова йде про порядка 7 сотень підприємств, які вже на сьогоднішній день релоковані з території, які, відповідно, знаходяться в зоні бойових дій або поряд з нею.
Да.
Я так розумію, мова, ну, логічно, переміщення підприємств з півдня, тире, відповідно, сходу на центр-захід.
Да, я по цим підприємствам лише додам, що заявок 771, це статистика, яку вона приводить, можливо, зараз уже заявок більше, релоковано 630, по решті, що теж, ну, власне кажучи, їй в карму плюс, вона не формує надзвичайно оптимістичних очікувань, що там день-два ми їх релокуємо. Ні, здійснюється пошук місць для 260 підприємств по їх релокації заради того, щоб забезпечити можливості потужності їх функціонування. Тобто, ну, є складнощі, як мінімум є складнощі в виборі території, в виборі населеного пункту, області, в яких вони будуть знаходитись. І в цьому ключі, раз Геннадій Олексійович згадав підприємство, я не можу, ну, в силу того, що ми всі переживаємо моменти, пов'язані з обмеженням електропостачання, не нагадати слова пана Шмигаля, Ну, власне, ми всі говоримо про економіку зараз, да, у нас тема випуску економіка. І, ну, безробіття, відсутність робочих місць, падіння ВВП, зараз про портам я ще окремо скажу. Треба згадати пріоритетність по енергопостачанню, яку озвучив пан Шмигаль. Тобто, ну, підприємства критичної інфраструктури, житлово-комунальна сфера, лікарні і так далі, і так далі, господарюючі суб'єкти і далі люди. Тобто, ну, як би це там болісно і асоціально не звучало, да, тобто завжди знайдуться критики, ну, напевно, справедливі, да, бо внутрішнє життя, внутрішній поклик людини, яка без світла декілька днів, декілька тижнів, ну, Київська область, там окремі області, ми взагалі про це не говоримо, там надзвичайно складна ситуація. Да, вся її внутрішнє нутро кричить про те, що, типа, ну як так можна? Ну, оцей воєнний лібералізм, про який ми з Геннадієм Олексійовичем колись знімали відео, да, він, напевно, якраз завершується в певній частині, і от ця частина – це вимушене електропостачання, де пріоритет перед людьми, перед населеними житловими будинками, да, житловими масивами, житловими будинками мають господарюючі суб'єкти, які формують ВВП, з ВВП формуються податки, які формують, ми хочемо вірити в це, робочі місця. І тому не те, щоб з розумінням, да, але пояснення ситуації, воно є. От воно таке, що в умовах війни, ну, ті підприємства, які можуть формувати валовий внутрішній продукт і забезпечувати робочі місця, вони повинні бути заживлені, забезпечені енергоресурсом, бо їх цінність для країни, яка обороняється, ну, напевно, вища, я дозволю собі таку тезу, ніж там, житлового будинку, в якому буде горіти світло не там 2 години з 12, да, протягом певної половини доби, ніж, ну, чи буде горіти ну, 10 годин. Як би боляче це не звучало. Ну, не говорячи про те, що вартість електроенергії для населення і для бізнесу, вона в 4 чи 5 разів різниця. От, тому це я не вигороджую уряд, да, це я для себе в тому числі намагаюсь пояснити і знайти оцю відправну точку <laughs> для пошуку засобів, стимулів для існування.
Ну і слава Богу, ти не політик, ти можеш собі дозволити відповідно експертні висновки, які відповідають дійсності, а не очікуванням.
Більше того, я не експерт при військово-політичному керівництві, <laughs> на якого можна клеймувати тим, що він вигороджує військово-політичне керівництво.
Ну, чи є там експерти, які дозволяють собі публічні виступи? Питання неоднозначне, але ми не про то.
Згоден, да. Да, є критична ситуація, що по портах, от, щоб, ну, ми так само з тобою пролистували. Значить, плачевна ситуація в частині, яка стосується зміни нашого експорту. От, можливо, ви чули, дисбаланс в структурі експорту в жовтні майже 65% вартості і 76% фізичного обсягу, да, це продукція аграрного комплексу. З огляду на те, що вже є повідомлення, що в наступному році ми засіємо менше площі, менше площ буде на зернові відведено, ну, відповідно, Я не скажу, що урожай буде менший, да? Хоча це очевидно, якщо менше площі засіваємо, то відповідно і урожай менше. Але суть зводиться до того, що логістичні можливості, да, у нас і взагалі структура експорту по видам продукції, вона зжалася до того, що 3/4 експорту фізичного, да, і 70% грошового – це продукція сільськогосподарського виробництва. І ключовий упор, який робить Свириденко, це на те, що будуть намагатися проштовхнути в зернову угоду в подальшому, під час наступних її переглядів, по-моєму, після Нового року повинно бути, затягнути туди миколаївські порти. Це не вдалося зробити під час першого перегляду, ну, тобто першої пролонгації. Будуть намагатися зробити це далі. Що буде отримано взамін? Ну, стороною, яка є А, гарантом, це ми про Туреччину говоримо, і Б, стороною, яка підписує з Туреччиною певні домовленості теж певного характеру, да? Це Російською Федерацією, ну, говорити складно, але наше попереднє відео про санкції, санкційні обмеження, які зняті Європейським Союзом, воно, напевно, дає там певне розуміння того, як це відбувається з часовим лагом. Да? Ну, десь так, да,
Ну, або у колег є думка про аміакопровод. Дуже-дуже довго і багато про нього говорять, тому
надто довго, щоб це було правдою.
ну, тут час покаже, тут, мабуть, ми з тобою ніколи в конспірологію не граємо і відповідно, да.
Ні, не будемо, да.
В принципі, ситуація, ну, плюс-мінус, можна сказати, ще з приводу характеристики поточного стану справ, що також віце-прем'єр визнає про те, що, хоча це абсолютно відкрита інформація, так чи інакше, 50% державного бюджету на сьогодні формується через зовнішні джерела, через кредити, гранти, відповідно, інші форми допомоги. І, власне, є визнання, неприємно, але так чи інакше ми не можемо цього не визнавати, власне, критичної наполовину, це абсолютно критична, чи абсолютної, мабуть, залежності від, відповідно, зовнішніх джерел фінансування, але знову-таки ми можемо на сьогодні констатувати, що ознак того, що це все припиниться, нема. І це добре.
Да.
Власне, і другий блок її доповіді, що також було цікаво, мова йшла про відновлення, про перспективи, про сектори економіки, які, відповідно, можуть в майбутньому стати драйвером спочатку поновлення нашого економічного стану до довоєнного або до стану до повномасштабного вторгнення.
Угу.
І, відповідно, драйверами такого плану розвитку пані Свириденко називає чотири. Перша – це військові та аерокосмічні технології. По-друге, металургія і, власне, Підсумку стверджується про те, що необхідно ступінь переробки і додану вартість збільшувати в цьому секторі економіки. Третій аспект – аграрка, продовольство, і четверте – це IT. В цілому, от єдине, що можна на сьогоднішній день в поточній ситуації, військовій в тому числі, ставити під сумнів, це відповідно металургію, тому що ми розуміємо, наскільки буде складно, по-перше, зробити таким чином, щоб родовища залізної руди, металургійні підприємства, окремі з яких типу Азовсталі, просто перестали існувати на сьогоднішній день, були відновлені або, відповідно, завантажені ті, які існують, там Mittal Steel, Кривий Ріг, припустимо. Це пов'язано, безумовно, з енергопостачанням, тому що, відповідно, металургійне виробництво є надзвичайно енергозатратним, в тому числі по електриці, по, відповідно, газу, в тому числі, який використовується в цьому виробництві. Тому, відповідно, ціль амбітна, хоча, власне, металургія поставлена на друге місце як можливий такий драйвер, який зможе витягнути нас із того, де ми, відповідно, знаходимося. Ну, власне, в цілому, якби, з одного боку, це оптимістичний прогноз, а з іншого боку, все-таки тут я вимушений констатувати і певним чином стати оптимістом в тому сенсі, що він так чи інакше комплексний. Власне, те, що вона називає, якщо в нас є проблема війни, то з одного боку це безумовно трагедія і те, що тягне нас донизу, а з іншого боку, навіть в цю жахливу ситуацію і цю агресію можна пробувати принаймні якомога більш перевернути на майбутнє, на користь. Мова йде про військові технології, тому що дійсно такого бойового досвіду і досвіду, в тому числі розробки товарів військових і товарів подвійного призначення, мабуть, не мабуть, а точно в світі ні в кого немає. Тому що так, існують потужні країни, які мають серйозне ВПК, але вони орієнтуються скоріше на певні такі умоглядні судження з приводу того, яка зброя потрібна, які вона має мати характеристики, які вона має мати властивості тощо. Тому військовий досвід і ці жертви, вони можуть бути певним, скажімо так, емпіричним матеріалом, який, відповідно, буде лягати в основу розробок, а спеціалісти, наскільки нам відомо, в нашій країні, дай Бог, існують, і в цьому сенсі креативність помножена на досвід, вона, в принципі, спроможна дати результат, якщо, відповідно, держава буде підтримувати і не заважати. До речі, в цьому сенсі військовий лібералізм, ти правий, він не переглядається за великим рахунком. Віце-прем'єр прямо каже про те, що необхідно продовжувати дерегуляційні заходи, давати можливість бізнесу розвиватися, і в цьому сенсі розраховує на те, що збільшиться просто база оподаткування, а не буде збільшуватися, відповідно, податкові ставки, і, відповідно, більшість там ліцензій, дозволів там і так далі будуть мати такий декларативний заявницький характер. Очевидно, що тут мова буде йти про зменшення державного апарату, хоч про це прямо не пишуть, про зменшення соціальних виплат. Тут, до речі, така досить щира розмова була в цьому сенсі.
Да, цілком.
Що так, ми платили там по 4,5 плюс-мінус тисячі гривень, відповідно, безробітним протягом 12 місяців. Сьогодні ми будемо платити, умовно кажучи, там також ті ж кошти 2 місяці, і потім велкам на публічні громадські роботи, за які будемо платити 6,5. Так, це небагато. Так, це, по суті, мова йде про надання можливості працездатним громадянам виживати. Непрацездатні громадяни, дійсно, які не мають просто потенції фізичної виконувати якусь роботу, вони, безумовно, будуть отримувати соціальні виплати. Але ті, хто принципово працездатний, вони будуть не за власним бажанням, як сьогодні відбувається. По суті, ти приходиш на біржу праці, і рік тобі щось пропонують, ти можеш просто відмовлятися від цього всього, працювати в сіру, в чорну або, відповідно, взагалі не працювати, якщо тебе задовольняє такий рівень доходу.
Угу.
І таким чином ти випадаєш якби з відповідно створення з економіки, по суті, сидиш на шиї у держави, хоч вона і платить небагато, але з цією ситуацією, хоч і мова йде про відкриту дискусію, яка відбувалася з-поміж політиків, там навіть я не побачив, що хтось з народних депутатів заперечив відповідно ці тези. В кращі б часи це був би срач, мабуть, так тижні на два, тому що були б людоїди, геноцид, там як ми все любимо. Тут так чи інакше все одно, да?
Було би все.
Хто не працює, той не їсть.